Доброго дня всім учасникам наради. Андрію Володимировичу абсолютно ем, навзаєм дякую за підтриману ініціативу і те, що ми сьогодні зібралися саме в такому колі, це дійсно наслідок тих питань, які сьогодні, важливих питань, стоять перед нами. І я хочу сьогодні саме в цьому колі проговорити про основні такі нововведення. Дуже сподіваюся на те, що сьогодні коло ширше, аніж то, з яким ми працюємо вже два з половиною роки. Ми дуже часто збираємося в різні конфігурації, представники громад і представники ЦНАПів, але сьогоднішня мета – взяти найширше коло учасників для того, щоб правила нашої взаємодії були одинакові. І ще підтримую повністю Андрія Володимировича в тому, щоб наша комунікація стосовно всіх проблемних питань не заключалася в тому, що Пенсійний фонд України нам надає питання, яке Державна служба у справах дітей задає Мінсоцу, а він направляє до Пенсійного фонду, щоб ми в Вінницькій області про це поговорили. Я думаю, що, колеги, найкраще, коли ми будемо говорити один з одним на рівні того місця, де ми з вами проживаємо, і вирішувати ці питання в межах області, не дивлячись на ті процеси, які є при призначенні будь-яких видів соціальних допомог, а саме питання екстериторіальності і централізації призначень. Ми зараз на цьому зупинимося. Дуже коротко хочу сказати, що Пенсійний фонд України – це потужний орган державної влади, який має функції, які вже давно виходять за межі назви і рамки його офіційної назви. Де-факто це виплатний центр, який здійснює фінансування соціальних виплат державі швидко і якісно. І якщо взяти на прикладі серпня чи будь-якого, ну, от липня, у нас приблизно два і дев'ять мільярдів, це наша середня виплата. Уже в серпні спрямовано саме ці кошти, хоча серпень ще не завершився і в нас триває фінансування, тільки вчора ми завершили повністю виплату пенсій. два і дев'ять мільярдів розподіляється вісімдесят сім відсотків це левова частка виплата пенсій, приблизно два відсотки виплати шістдесят мільйонів житлові субсидії пільги, шістдесят три мільйони або тих же два відсотки це страхові виплати. І ми бачимо двісті шістдесят мільйонів, які спрямовані в цьому місяці, як і в попередньому, на виплату соціальних державних допомог, або дев'ять, в минулому місяці це було десять відсотків від загального фінансування.
Що стосується контингенту, то до чотирьохсот тисяч наших пенсіонерів, яких ми традиційно обслуговуємо, і тридцяти тисяч військових, майже тридцяти тисяч військових пенсіонерів, додалися ще майже сто тисяч отримувачів державної соціальної допомоги. А як ви бачите, це і призначення субсидій, це наші пільговики, які в літній період їх шістдесят сім тисяч, але, наприклад, субсидії кожне п'яте домогосподарство в Вінницькій області, а це майже сто вісімнадцять тисяч, у опалювальний період користуються субсидії. чотири тисячі отримувачів регресних виплат, сто сімдесят шість тисяч лікарняних сформовано для жителів Вінницької області і через подання заявок роботодавцями профінансовано такі виплати. Це півтори тисячі осіб, які отримують компенсацію за безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб. Саме сьогодні, якраз в серпні місяці, Пенсійний фонд здійснює виплату разової грошової допомоги до Дня Незалежності. Цей список ще дуже великий, і ми здійснюємо виплати нашим громадянам, жителям Вінницької області. І я думаю, що та нова функція, яку ми зараз отримали з першого липня, буде однією із наших напрямів роботи. Як говорив вже Андрій Володимирович, це тридцять дев'ять допомог. Ми їх прийняли, їхнє адміністрування, фінансування, тобто призначення і виплату з першого липня. Але хочу нагадати, що крайні постанови, які нормалізували ці стосунки і зробили їх на законодавчому рівні чинними, набрали чинності двадцять третього червня і двадцять п'ятого червня, а опубліковані вони були двадцять сьомого червня. Тобто у нас залишилося декілька днів для того, щоб перебрати ці функції, повноваження. І я абсолютно підтримую Андрія Володимировича в тому, що дуже оперативно ми спрацювали разом з нашими колегами з органів соціального захисту. Це був важкий період, але як і минулого разу, коли ми забирали субсидії і пільги, це була дуже динамічна, така швидка робота, професійна, і я Ще раз хочу подякувати всім нашим колегам з соціального захисту, тому що ми дійсно професіонали з обох боків, які виконують завдання, які покладені нам державою, без обговорень і будь-яких упереджень. І прошу наступний слайд. Хочу зупинитися на тих, ну тут написано переваги, але я би зараз їх проговорила в тому ключі, що ми маємо з вами зробити для того, щоб виконати основне завдання прийнятого рішення щодо державних соціальних допомог, а саме, щоб громадяни, які отримували допомогу через органи соціального захисту до першого липня, продовжили отримувати виплати і не відчули зміни в адмініструванні. Це наша з вами спільна задача. І тут я хочу зупинитися на деяких ем, таких проблемних питаннях, які для людей вони будуть зручнішими, а для нас з вами будуть е, тими питаннями, які потребують чіткої координації. Хочу наголосити на таких критично важливих відмінностях роботи в подальшому. Думаю, всі знають про можливості екстериторіального опрацювання звернень у пенсійному фонді. Саме в екстериторіальному зверненні перевага для людини в тому, що незалежно від місця проживання, за будь-якою послугою він може звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду. Так, це перевага, такого не було у розділених органах соціального захисту. Для людини це значно зручніше. Друге, те, що для наших громадян з'явилося ще одне місце для звернення за державними соціальними допомогами. Проти тих, які існували, хочу наголосити, не замість органів соціального захисту з'явились органи пенсійного фонду, це в частині призначення, в частині обслуговування, тобто точка, де людина може подати заяву, з'явилася ще одна. Це були ЦНАПи, були органи місцевого самоврядування уповноважених осіб, здійснювалися ці процеси, і з'явився Пенсійний фонд України. Це ті плюси, причому Пенсійний фонд України в екстериторіальному варіанті. Тобто людина, яка звертається до органу пенсійного фонду, не позбавлена права зробити це у будь-який найближчий сервісний центр, незалежно від місця реєстрації.
І друга умова нашої екстериторіальності – те, що працівники Вінницької області, які призначають будь-які соціальні виплати, не можуть опрацьовувати звернення, які відбулися у Вінницькій області, незалежно від того, до якого органу особа звернулась. Тобто, якщо ми взяли в органах пенсійного фонду звернення, воно буде опрацьовуватися іншою областю. Якщо це звернення взято ЦНАПом або будь-якою уповноваженою особою у Вінницькій області і зареєстроване місце проживання Вінницька область, така, таке звернення опрацьовується виключно е, особами, е, працівниками бек-офісу інших територіальних управлінь пенсійного фонду. І це для вас також не новина, тому що ми так працювали по е, субсидіям і пільгам. Але у цьому випадку є одна відмінність. Ми зараз з вами працюємо в декількох програмах. Це була соціальна громада, і саме в ній ми працювали в частині прийому субсидій і пільг. Вивантажуючи з соціальної громади, ваші звернення потрапляли до органів пенсійного фонду в наші сервісні центри, перевірялися і тільки потім відправлялися до фахівця іншої області для опрацювання. І так воно і буде в частині там, де ми працюємо через соціальну громаду. Що стосується роботи в І С С, то такої функції немає. У нас зараз звернення, яке ми беремо в Є С С, в ЦНАПі, потрапляє безпосередньо до фахівця іншого е, е, територіального управління пенсійного фонду. Е, що це означає? Це означає, що пенсійний фонд буде працювати за єдиними правилами, за єдиними нормами вимог чинного законодавства, без будь-яких територіальних традицій, без можливості вивчення питання тої чи іншої особи, яка проживає в вашій громаді, без можливості спілкування, тобто рішення буде прийматися за одними правилами і чіткими вимогами. Тому якраз питання нашої взаємодії і пояснення оцих одинакових правил гри, які, можливо, десь в до сьогодні нівелювалися такими мовчазними угодами між органами соціального захисту і ЦНАПами, або ж особами місцевого самоврядування, сьогодні, на ж-, ну, на жаль, чи, можливо, на щастя, вони будуть у нас, е, такої можливості не буде. Наступний слайд, будь ласка. Я хочу ще дуже коротенько сказати, користуючись нагодою, що у нас є дві допомоги, які тут ми не є з вами партнерами. Сьогодні з першого липня у нас запрацювала базова соціальна допомога. Це перший крок до створення єдиної системи, яка базується на принципу гроші ходять за людьми. І ця базова соціальна допомога основана на тому, що особи, які мали право на призначення чотирьох допомог, це соціальна допомога малозабезпеченим, одиноким матерям, тимчасової допомоги дітям, батьки яких ухиляються від аліментів, та на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, призначається єдина базова допомога. І тут відмінність в тому, що подати документи можна виключно в електронній формі з використанням е, порталу «Дія». Це основна мета, основний е, напрямок. Але ж якщо е, громадяни не мають бажання працювати або не мають технічної можливості, то вони можуть звернутися до Пенсійного фонду України. Тобто це ця, така допомога, яка е, або в електронній формі оформляється, або ж е, одноосібно органи Пенсійного фонду можуть прийняти такі, е, особи, таких осіб е, персонально. І друга допомога – це пакунок школяра, вона працює аналогічно. Це новий вид допомоги сім'ям з дітьми. Всі ми звикли до пакунку малюка, який зараз також адмініструє Пенсійний фонд. А це пакунок школяра, він також запрацював з липня місяця, і цей проект буде виплата з п'ятнадцятого липня по п'ятнадцяте листопада, він сьогодні вже реалізований. Він передбачає сім'ям з дітьми, діти яких в двадцять п'ятому — двадцять шостому році йдуть до школи вперше. За інформацією, яка надходить до органів Пенсійного фонду через Міністерство освіти, здійснюється виплата одному із батьків в розмірі п'ять тисяч гривень, яка спрямовується на придбання необхідних для дитини предметів.
Тут так само, як і в попередній допомозі, основний напрямок, через який можна звертатися, це мобільний застосунок «Дія». І в тих же випадках, коли людина позбавлена можливості або бажання, вона може звернутися безпосередньо до Пенсійного фонду України. Але, як показує статистика, сьогодні практично цю допомогу дев'яносто дев'ять відсотків громадян оформляють через застосунок «Дія». Наступний слайд. І я вже хочу ще показати такі, таку основну мету, заради чого ми зібралися. В межах Вінницької області у нас працює сто шістдесят сім фахівців, двадцять вісім сервісних центрів, шістдесят шість віддалених робочих місць, які охоплюють кожну з наших громад. І в деяких громадах ми працюємо, ну, переважно в ЦНАПах, в деяких громадах ми працюємо, маємо віддалені робочі місця і в старостатах. Але сто шістдесят сім фахівців – це десь приблизно три з половиною тисячі фахівців по всій Україні. І прошу наступний слайд. Я хочу показати, як організована система надання послуг щодо прийому документів. Це стосується і субсидій, і пільг, це стосується і державних соціальних допомог. Ми зробили такий моніторинг по громадах, і у нас у Вінницькій області, лише у Вінницькій області шістсот п'ятнадцять посадових осіб, які уповноважені на цю функцію. Розумію, що справа кожної громади вирішувати самостійно, як саме організовується система надання послуг. І я думаю, що вона зручна і зрозуміла для жителів кожної громади, тому що людині, особливо в старостатах, не потрібно їхати до центру громади або ж до центру колишнього району, в сервісний центр пенсійного фонду. І дуже добре, що, так як ми проаналізували, практично всі громади до першого липня і після першого липня не змінили чисельність. Але ж наша з вами задача зробити так, щоб кожний фахівець, який в громаді уповноважений на цю функцію, мав одинаковий рівень знань, мав е, одинаковий доступ до чинного законодавства і до тих інструментів, які є. Тому ми сьогодні попросили таке широке коло е, осіб, <coughs> які здійснюють е, ці функції, щоб наші фахівці ще раз пройшлись по тим питанням, які, можливо, ви знали, і десь через те, що менша кількість звернень була у когось в старостатах, або забули, або ми хочемо їх поновити вам в пам'яті і проговорити шляхи комунікації, якими ми будемо користуватися з вами в подальшому.
Тому, колеги, справа кожної громади, як будувати систему надання якісних послуг, але наш спільний обов'язок, щоб ця система була реально якісною. Тому я дякую всім за увагу. Я думаю, ми ще сьогодні будемо мати питання-відповіді і проговоримо ці нюанси.